Доброї ночі, дорогі друзі, я вас вітаю. У нас прямий ефір, ніч з 11 на 12 вересня. Радий вас бачити, радий чути. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. Підсумки четверга, починається п'ятниця. В п'ятницю і в суботу в Києві буде чергова Ялтинська європейська стратегія, на яку очікують сотні міжнародних експертів, журналістів, аналітиків, політиків. Тому будуть можливі перекриття в Києві, будьте до цього готові. А в четвер до Києва прибув президент Фінляндії Олександр Стубб. Президент Фінляндії приїхав потягом Укрзалізниці. Я зранку був на вокзалі, зустрічав біля вагона Олександра Стубба. Два Андрія зустрічали вже за традицією. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, і Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. Теплі обійми, обмін жартами. Стубб приїхав в салон вагоні і після того, як вийшов на перон, побачив надпис «Хельсінкі Київ» на табло Київського вокзалу, зіронізував на цю тему. Але далі відправився на зустрічі вже в столиці. Стубб зробив дуже символічний дипломатичний жест. Він взув кросівки українського бренду The Coat, який цей бренд створила дизайнерка Катя Сільченко. Ну, цей бренд спеціалізується на верхньому одязі, на сукнях, але от в нього є і взуття, і ці кросівки були зроблені на початку повномасштабного вторгнення. В них в одній парі кросівок, вони білого кольору, то один кросівок жовтий задник, а інший кросівок синій задник. Тобто жовті блакитні кольори повторюють. Ну і відповідно Стубб, коли взув ці кросівки, то це був певний такий знак дипломатичної мови, солідарності з Україною. Ну, він професійний політик, він дуже досвідчений, був прем'єр-міністром Фінляндії, зараз президент Фінляндії. І він товаришує з Дональдом Трампом, вони грали в гольф разом. Стубб відвідував Трампа в Мар-а-Лаго, там вони мали окрему зустріч. А потім Стубб входив до делегації, яка приїхала разом з українським президентом Зеленським в Білий дім. І навіть, як розповідають очевидці, коли відбулася ця тепла, довга зустріч спочатку з Зеленським, потім з Зеленським і з європейськими лідерами, то Дональд Трамп запитав, чи хтось хоче залишитись на вечерю, заночувати в Вашингтоні, то якраз Олександр Стубб сказав, що він хотів би залишитись, заночувати, тобто настільки в нього близькі стосунки з Трампом, що, напевно, ніхто з європейських лідерів не має такої близькості. Ну і тому для України особливо важливо приїзд Стубба в Київ напередодні конференції Ялтинської європейської стратегії і загалом в зв'язку з тим, що нам, звичайно, американська допомога вкрай потрібна. На що теж також звернув увагу, коли прямо там на пероні вокзалу Стубб сідав в свій броньований Мерседес, який був закріплений за ним під час перебування в Києві, то він на задньому сидінні пристігнувся паском безпеки, навіть в броньованому Мерседесі, який їде в кортежі, а не в загальному русі, тобто який рухається під особливою охороною, з ребами, з усіма, але от навіть така звичка, знаєте, вона навіть в таких обставинах проявила себе. Тому, да, Олександр Стубб провів переговори з президентом Зеленським і отримав нагороду від українського президента. Так само нагороду отримала перша леді. А от щойно ми поки почали ефір, то Дональд Трамп вперше прокоментував інцидент з атакою на Польщу російськими дронами. Дональд Трамп, його запитали, яка ваша реакція на вторгнення дронів у Польщу? Відповідь Дональда Трампа. Це могла бути помилка, могла бути помилка. Але незалежно від цього, я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією. Але, сподіваюсь, це закінчиться. Ну, я б сказав, напевно, раніше ми б чогось подібного, ну, не очікували, очікували якоїсь серйознішої реакції. Зараз вже, напевно, і не очікуємо нічого іншого, ніж така реакція. Ну, Дональд Трамп, він буде, напевно, до останнього давати шанси Володимиру Путіну якось зберегти обличчя в цих ганебних ситуаціях. Коментувати це складно, неможливо. Ну, така реакція Дональда Трампа. Він вважає, що це могла бути помилка. А всі інші вважають, що це малоймовірно, що це була помилка, а що це були свідомі дії, спрямовані на розхитування НАТО, на випробування НАТО на стійкість. І, по суті, як я вже казав, вони в Росії просто вирішили варити жабу повільно, знаєте, коли непомітно жаба зварена, вона сама цього не розуміє. Так само вони хочуть, щоб європейська система безпеки зварилася, її Росія зварила, і одного дня вони прокинулися в Європі, а там немає нічого, що може їх захищати, тому що Росія приспала увагу і зробила вже тривіальністю напади на європейські кордони. Так, друзі, хоча, от, наприклад, польський глава МЗС Радек Сікорський не вважає, що це була помилка. Його коментар був прямий. Це 19 дронів, вироблені в Росії. Вони не відхилились від курсу, вони були націлені цілеспрямовано. І вони про це говорили з Рубіо і так далі. Але, бачите, є така думка Дональда Трампа. Вторгнення безпілотників в повітряний простір Польщі демонструють неготовність НАТО до раптових російських атак, пише Financial Times. Якщо Путін мав намір провести рейд безпілотників у Польщі для перевірки протиповітряної оборони НАТО, то він повинен був бути задоволеним результатом, який він отримав. Як попереджають експерти, наступного разу Путін, ймовірно, буде готовий піти ще далі. Вторгнення в повітряний простір Польщі спонукало винищувачі НАТО піднятися в небо і збити частину об'єктів. Це перший випадок прямої взаємодії очолюваного Америкою військового альянсу НАТО з російськими збройними силами з моменту початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Як кажуть офіційні особи, а також експерти, це все показало, наскільки не готова Європа до такого масового повітряного нападу, який Росія завдає Україні практично щоночі. Також було оголено масштаби інвестицій, необхідні для зміцнення східного флангу НАТО. Москва зрозуміла, що ми досі не винесли уроків з того, з чим Україна стикалася роками. Ми до цього абсолютно не готові. І ось тепер вони вже біля наших дверей, каже Бен Ходжес, колишній командувач армії Америки в Європі. Ходжес підкреслив, що Європі необхідна багаторівнева інтегрована система протиповітряної оборони, яка могла б оцінити масштаб вхідної атаки і перенаправити необхідні ресурси, на відміну від реакції в середу вранці, коли дорогі винищувачі, такі як голландські F-35, були підняті по тривозі, щоб збивати дешеві безпілотники. Це, очевидно, не було випадковістю, враховуючи кількість дронів. Це була репетиція, щоб перевірити, наскільки хороші наші системи раннього сповіщення і який час нашої реакції, сказав Ходжес. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто назвав вторгнення безпілотників навмисною атакою, яка переслідувала дві мети – спровокувати та перевірити. Москва навмисно розпалює ескалацію, якої ніхто не хоче. Очевидно, вона не зацікавлена ні в перемир'ї, ні в мирі, заявив Крозетто. Його слова суперечать Дональду Трампу, як ви бачите. Італійський розвідувальний літак допомагав винищувачам, які в середу збили російські безпілотники. Дональд Туск заявив, що приблизно 19 безпілотників вторглися, з яких було збито лише 4. Так, більшість безпілотників були пасткою, які Росія регулярно використовувала для відволікання уваги і ослаблення української ППО перед черговими хвилями ракет та ударів бойових безпілотників. Так. Колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс порівняв вторгнення безпілотників до Польщі зі спробами російських диверсій на території Європи за останні 18 місяців. Вони намагаються створити нову реальність, подібну до того, як вони це робили з гібридними атаками, коли ми, по суті, погодилися з тим, що росіяни діють в країнах НАТО і вчиняють зловмисні дії. А тепер уявіть те саме з безпілотниками. Вони роблять це один раз, ми не реагуємо. Потім ще одна атака, може не в Польщі, може в Румунії, а може в Литві, сказав Ландсбергіс Financial Times. Зараз Ландсбергіс якраз в Києві перебуває, буде виступати на конференції Ялтинської європейської стратегії.
І послання, яке розшифровується з цієї атаки на Польщу, воно звучить так. «Я не відступлю». Це послання Путіна Україні, Європі та Трампу. Коли в неділю Росія провела найбільшу за всю війну ракетно-дронову атаку на Україну, а потім в середу на Польщу, ці атаки свідчили про новий рівень агресії з боку Росії. Але для тих, хто слухав Путіна минулого тижня, все це вписувалось в більш широку інформаційну кампанію. Після того, як протягом кількох тижнів після саміту з президентом Трампом російський диктатор мовчав щодо України, він повернувся до цієї теми, провівши кілька годин перед камерами під час поїздки до Китаю на Далекий Схід. Коментарі Путіна в сукупності з ескалацією російських авіаударів виглядали як нова спроба продемонструвати, що Росія має намір диктувати умови будь-якого закінчення війни. Для України послання Путіна полягає в тому, що він переконаний в своїй військовій перевазі. Союзників у Києва в Європі Путін попереджає, що їм загрожує небезпека, якщо вони реалізують свої плани щодо розгортання військ в Україні. Трампу Путін дає зрозуміти, що не піде на компроміс щодо своїх основних вимог, навіть якщо й заявляє, що Росія, як раніше, готова до угоди. Як публічно, так і приватно Путін демонструє впевненість, що перевага Росії на полі бою проти України тільки збільшуватиметься. На думку аналітиків та людей, близьких до Кремля, мета Путіна – переконати Україну в марності опору військовій машині Росії. Ну, нікого він не переконає, а може в НАТО когось переконає, нарешті давати допомогу Україні, щоб потім ці дрони не долітали до Польщі. В підсумку Польща обмежила польоти на кордоні з Україною і запросила додаткові системи ППО. Так, Польща заборонила цивільне авіасполучення в нічний час поблизу кордону з Україною і Білоруссю. Ці обмеження будуть діяти до 9 грудня. Заборона на прольоти частних БПЛА, приватних БПЛА діють цілодобово. Це перший за 3,5 роки війни випадок, коли країна НАТО змушена обмежити авіасполучення в своєму небі через дії Росії. Нам потрібні Петріот, тому що дрони не єдиний вид загрози, яка виходить з Росії щодо нашого повітряного простору. Нам також потрібна антидронова стіна, сказав Радек Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, який також буде в Києві на конференції Ялтинської європейської стратегії.
Володимир Зеленський коментує цю ситуацію тим, що після цілеспрямованого вторгнення 19 дронів на територію Євросоюзу саме сильний 19-й пакет санкцій був би найкращою відповіддю. Щоб пріоритетами були російський банківський сектор і банки в тих країнах, які продовжують торгувати з Росією, а також інфраструктура тіньового флоту. Працюємо проти різних схем обходу санкцій, готуємо спеціальний санкційний інструмент Європи, який обмежить доступ Росії до визначених критичних товарів. Також тривають консультації між Євросоюзом і США, щоб об'єднати можливості санкційного тиску. Продовжимо і синхронізацію санкцій, тобто, щоб наші санкції, санкції Євросоюзу були повністю синхронні. Загалом, як пише німецьке видання Bild, пілоти дорогезних винищувачів F-35 в Польщі збивали російські дрони, які коштують копійки, ракетами по 400 тисяч євро кожна. Це були ракети Sidewinder. Російський дрон коштував кілька тисяч євро, а ракета 400 тисяч євро. Уявляєте, наскільки це вигідна операція для Путіна? Так, друзі, підтримуйте Сили оборони. Що ж ви мовчите, що я вас не закликаю сьогодні? Традиційний збір поки не закриємо, не будемо міняти тему. Отже, збір на 28-му окрему механізовану бригаду на мачти для важких бомберів. Прошу ділитися коштами для того, щоб Донеччина була захищена, щоб 28-ма бригада на Донеччині мала достатньо ресурсів, розходних матеріалів, щоб зупинити ворога. В описі відео є банка, і тут в чаті теж є банка, тому це та сама банка. Також є Приват24. Підтримуйте, будь ласка, 28-му бригаду. Так. Угу. Сам Володимир Зеленський називає атаку Росії на Польщу чимось схожим на анексію Криму. Ця атака психологічно схожа на події в Криму сьогодні. Не потрібні зелені чоловічки. Їхню роль на території Польщі виконали безпілотники. Ну, так, нам скільки вже сухопутних операцій дуже мало, і, відповідно, на суходолі не треба військові, бо є дрони в повітрі, то так само за аналогією і зелених чоловічків немає, зате є зелені дрони. На думку Зеленського, Росія атакувала Польщу, щоб Україна не отримала нові системи ППО перед зимою. Ну, тобто, щоб те, що передбачалось для України, було використано як першочергово для захисту території Євросоюзу. Ну, я думаю, що тоді оптимальним варіантом було б, що частину неба над Україною захищало б НАТО.
Фрідріх Мерц, німецький канцлер, сказав, що атака на Польщу показала слабкість системи ППО НАТО. Він назвав цю історію частиною довгої серії провокацій, які ми спостерігаємо протягом кількох місяців в Балтійському регіоні та на східному фланзі НАТО в цілому. На думку Фрідріха Мерца, вторгнення БПЛА в повітряний простір Польщі було цілеспрямованим. Твердження російського уряду про те, що це було, так сказати, збіг обставин або випадковість, не викликають довіри, сказав канцлер Мерц. Він підкреслив, що ця історія виявила недоліки в роботі системи ППО країн НАТО. Система спрацювала, але не так добре, як варто було б, щоб запобігти проникненню такої великої кількості дронів в повітряний простір Польщі. І зробити це завчасно. Це викликає дискусії в НАТО і Євросоюзі, сказав Мерц. За словами Зеленського, росіяни змінюють конструкцію ударних дронів кожні 2-3 місяці. В свою чергу Олександр Стубб сказав, що спілкування з Трампом його переконало, що тиск на Росію економічний буде тривати. Кіт Келлог теж прибув до Києва. Є сподівання, що ці ночі в Києві будуть спокійними. Як зазвичай всі жартують, що це найкраще ППО, бо навряд чи Путін наважиться атакувати Київ, коли тут перебуває представник Трампа, навіть якщо це проукраїнський представник Трампа. А як встановили німецькі видання «Шпігель» і «Ді Вельт», російські дрони рухались на базу НАТО в Жешуві. Частина залітала навіть до Литви. Щонайменше 5 БПЛА були націлені на базу НАТО в Жешуві, через яку йдуть поставки зброї до України. Винищувачі збили 3 дрони, ще 2 впали самі. Ще 2 дрони залітали в повітряний простір Литви, про що раніше навіть не повідомлялося. Швеція, да, до речі, в Швеції Світлана Заліщук сьогодні, 11 вересня, передала вірчі грамоти королю Швеції і повністю вже вступила в повноцінний статус посла України в Стокгольмі. Вітання Світлані. Швеція передала 20-й пакет військової допомоги Україні на суму 836 мільйонів доларів, куди увійшло 18 нових самохідних артилерійських установок «Арчер», також боєприпаси 155 мм, мобільні радіолокаційні системи, судна з гранатометами, безпілотні морські системи, додаткове обладнання для 32 бойових катерів, 500 мотоциклів. Оце дуже важливо, 500 мотоциклів. Хтось може зараз усміхнеться, але мотоцикли зараз на фронті – це головний транспортний засіб. Мотоцикли, квадроцикли, байки, все це, що двоколесне, швидке, це набагато безпечніше і краще, ніж пікапи, навіть з ребами, тому що В літній кампанії мотоцикли були незамінними насправді. НАТО готує військову та політичну відповідь на вторгнення дронів в Польщу, повідомляє джерело Bloomberg. Військову відповідь координуватиме військовий головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич. Ну і невтішний прогноз від представниці Євросоюзу з значить, міжнародної політики Каї Каллас. Війна в Україні триватиме ще щонайменше 2 роки. За її словами, війна зайшла в глухий кут, і Росія відчуває більшу сміливість, що реалізується через вторгнення до Польщі. Так, друзі, окей, давайте до запитань трохи. І да, Андрій Сибіга зробив спільну заяву міністрів закордонних справ Люблінського трикутника Польщі, Литви, України. Спільна заява. Три міністри рішуче засуджують вторгнення російських безпілотників в Польщу. Це скоординований удар, який є безпрецедентною провокацією та ескалацією напруженості. Дії Росії та білоруське потурання використанню свого повітряного простору. Ці дії становлять пряму загрозу безпеці в регіоні. Лише спільна та скоординована відповідь може гарантувати безпеку нашим громадянам. Ми цінуємо і відзначаємо готовність України ділитися всією наявною розвідувальною та оперативною інформацією з Польщею, Литвою та іншими партнерами. Наголошуємо, що треба краща координація і оперативна співпраця між структурами, відповідальними за безпеку. Закликаємо партнерів якнайшвидше посилити ППО України та підтримати Литву і Польщу в зусиллях щодо зміцнення східного флангу НАТО. Також визначаємо сплеск інформаційний з боку російської дезінформації. Закликаємо всі суспільства зберігати пильність. Так, окей, друзі. Так, за запитання. До запитань. Донати не забувайте, будь ласка, на 28-му бригаду. Так, друзі, будь ласка, не забувайте, робіть донати. Декілька запитань. Чому так погано чути? Я не знаю, чому погано. Хіба погано чути? Навпаки, хороший же мікрофон. А ну-ка. Чути, навпаки, хороший же мікрофон. А ну-ка. Так, краще?
Хороший мікрофон. Так, краще? Угу. Так, ще краще. Отже, дорікає мені юзер 7SP, що кросівки не жовто-блакитні, а синьо-жовті. Все. Вже потрібно знати кольори нашого прапора. Ну, кросівки якраз блакитні були там, а не жовті. <laughs> Жовті і блакитні, а не сині і жовті. Дуже бірюзовий колір такий. Все-таки в кольорах прапора намагалися, може, зробити, але зробили блакитними саме. Тому таке. Трамп в своєму репертуарі, Анна Жук пише. Сподобався Юрій Великий, який копірував Трампа. Не дивився гумориста Юрія Великого, але Трамп, та, вже не дивує. Бачите, ми вже в стадії прийняття. Бандера із Донецька. ВСУ работает, дай Бог сил здоров'я. Підтримує. Сергій Пустовіт. Чи правдива інформація, що Америка зняла санкції з білоруської авіакомпанії? Звичайно, з Белавіа зняв Трамп санкції в обмін на те, що Лукашенко погоджується випускати політзаключених. І він Статкевича випустив, але Статкевич відмовився їхати в Литву, жити, залишився в Білорусі. Правильно робить, до речі. Думаю, що скоро Лукашенко піде у відставку, і Білорусію змусить провести вибори, і хтось з опозиціонерів переможе на цих виборах. Ну, напевно, під гарантії недоторканості Лукашенко, але все-таки не виїжджати з Білорусі зараз правильне рішення. А санкції зняли, тому що не хочу. Ну, це насправді це гарне рішення, позиція адміністрації Трампа, так от грати в кошки-мишки з Лукашенком, щоб він не пристав повністю під Путіна, щоб він не став заручником Путіна, щоб він все-таки, можливо, вибрав бік Америки, бік цивілізованого світу і не дав, наприклад, Путіну використовувати Білорусь для наземної ескалації або повітряного простору. Тому, да, санкції зняли з Белавіа. І я в цьому бачу логіку. Хай поляки донатять на дроноріз. Згоден. Фонк.ua. Так. Білоруси, як влада, так і опозиція, переслідують власні інтереси, вони хочуть виходу з ізоляції. Терфокін, я з вами згодний. Небезпека в тому, що тепер через Білорусь піде підсанкційна продукція до Московії. Ну, вона і так мала туди піти, насправді. Наталія Нохіна. Дуже влучне порівняння президентом польських дронів з кримськими зеленими чоловічками, про яких казали, їх там нет. Як зараз рашисти кажуть, що це не їхні дрони. Реакція Америки теж похожа. Ну, сподіваємося, що хоч реакція Америки буде жорсткішою. Так, друзі, добре. Дякую вам за увагу. У нас в п'ятницю перший день Ялтинської європейської стратегії з самого ранку. Плюс будуть нові віп-гості. Всіх обійняв. До зустрічі, до побачення. Гарної ночі. Відпочивайте, гарного закінчення тижня. Зробіть, будь ласка, донат. В описі відео є посилання і на Приват, і на Монобанку. Всім пока.